Усім привіт! Ну що, знову ми проводимо з вами фізкультуру. Вже весняну, звичайно, вже весна, сонечко, тепліше, серце, все навкруги співає, навіть птахи вже прилітають з зимових країв до нас в Україну. Ну що, діти, давайте почнемо цей місяць з позитивного, гарного настрою. І почнемо ми, звичайно ж, з фізкультури. Отже, давайте разом з вами почнемо цей прекрасний день. Але незвичайно ми це будемо робити. В мене є круглий м'ячик. Ось такий. Ви можете взяти такий самий, можете трошки більше, можете взяти середній. Немає значення. Головне, щоб у вас було бажання займатися фізкультурою. Сьогодні ж у нас буде з таким м'ячем. Колобок ми його називаємо.
What's going on?
Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam. Ding, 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 bam, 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 ding, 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 ball, ball. Ding, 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 bam, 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 ding, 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 ding. Crazy.
Так, ну що, ми трошки з вами походили, трошки погуляли з нашим колобком, а зараз ми з вами проведемо вправи разом з м'ячем, які я хочу побачити, ви вмієте робити. Тому що іноді корисно займатися вправами з м'ячем. М'ячик допомагає нам підняти наш настрій. А якщо він у вас навіть завжди добре, так це ж круто, ще буде більш позитивнішим і ще буде більш енергійнішим.
Беремо м'ячик в обидві руки і ноги разом. Починаємо м'ячик піднімати вгору. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили цю вправу. Далі наступна вправа. Ноги на ширині плечей. М'ячик тримаємо в обидві руки і повертаємо тулуб вправо-вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Весело все це робимо під музику. Далі наступна наша вправа. Починаємо наш м'ячик стукати по коліну. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили цю вправу. Наступна наша вправа. Ноги на ширині плечей. Широко-широко. Давайте класно ложити наш м'ячик вниз. Один раз беремо, один раз забираємо. Поставили. Один, два, показали, які ми сильні. Три, взяли. Чотири. Коліна не згинаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили цю вправу. Далі, а ну-ка підняли наші високо м'ячики, можна поставити отак от на голову м'ячик. І робимо в голові ось такі веселі рухи. Вправо і тепер вліво. Вправо, вліво. Молодці, діти. Далі наступна наша вправа. Ставимо м'ячик, присіли. Один, два, три. Взяли м'ячик, показали. Один, два, три, чотири. Забрали м'ячик. Один, два, три, чотири. Показали м'ячик. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Зробили вдох.
Тож трошки порухалися, трохи зробили вправи. А зараз ми з вами обов'язково пограємо. А гра, ну, дуже проста. Називається «Їстівне та неїстівне». Що це за правила? Вони дуже прості. Ви, діти, будете чути від мене якісь слова. Наприклад, груша. Груша їстівне, то ми наш м'ячик трошки піднімаємо вгору. Якщо, наприклад, шафа, воно їстівне, тобто м'ячик ми тримаємо і можемо трошки так: «Е-е, ні, це не їстівне». Щоб ми не стояли на місці, трошки рухаємося. Тож я сподіваюсь, правила дуже прості, і ми з вами починаємо. Яблуко. Варення. Дерево. Чоботи. Ці. Цукерки. Ой, всі ми любимо цукерочки. Так, так. М'ячик. Ну, точно не їстівний. Молодці, уважні. Так. Телефон. Шоколадний телефон. Можна ось так от кидати наш м'ячик. Підставка для телефону. Добре. Так. Поїзд. Ой, тільки хотів кинути. Не можна. Шоколадний Дід Мороз. Діда Мороза можна їсти, але тільки шоколадного. Добре, молодці, дуже класно, дуже круто зробили це заняття. Дякую. Наостанок ми з вами зробимо невеличку релаксацію. Що це означає? Ми беремо наш м'ячик і робимо з нього сонечко. Візьміть отак м'ячик, великий, маленький, дивіться. І пальчики ось так розтопили, зробили, зробили, зробили. Вау! У нас ось таке маленьке-маленьке сонечко. І можете м'ячиком ось так от трошки наш розкатати сонечко. Ось так от. Молодці. Тепер давайте зліпимо далі колобка. Ось так от. Молодці. Наші пальчики працюють, наші долоні працюють. Дихаємо повільно.
Зворушливу музику. Гарно, гарно, гарно. Ось так. Розкатали. Добре. Пом'яли наш м'ячик трошки. Ось так от покрутили його, покрутили його. І трошки так от ми з вами і відпочили, і пальчики трошки наші потертували. Молодці. Зробили ще вдох. Фух, видихнули. Вдох. Ну, ось і все. От і закінчилася наша весела фізкультура з м'ячем. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалося це заняття. Якщо так, то ставте лайк і обов'язково повторюйте ще раз і ще раз. А я з вами вже прощаюся і кажу вам до нових зустрічей. Фізкульт всім пока!